Біблія каже, Ісус є еталоном, як має поводитися чоловік відносно жінки. Там написано, що чоловіки повинні любити своїх жінок так, як Ісус полюбив свою церкву, віддавши себе на смерть заради церкви, щоб її зробити своєю нареченою. Ісус помирає за людей, за їхні гріхи. Не тоді, коли вони хороші, а тоді, коли люди злі. Оце еталон, як чоловік має любити свою жінку. Відштовхуючись від цього, ми можемо подивитися на свою ситуацію, а що я готовий зробити заради спасіння нашої сім'ї. Божий задум написано в Біблії так. На самому початку, коли Бог створив чоловіка і жінку і сказав, залишить чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Це те, що Бог задумав на самому початку, і це те, чим є сім'я. Що вони двоє одне тіло, ми кажемо, а давайте відірвемо кусок тіла. Ми так зі своїм тілом не поступаємо. І так само ми повинні поступити з чоловіком чи жінкою.